Ідемо далі. Хто за то? Все нормально, да? Не засинаємо. Дивіться, в цьому і полягає, хлопці, друзі, в цьому і полягає фінансове мислення. Так мислять ті мільйонери. Вони так думають. Вони бачать це у цифрованому вигляді. Потім, коли хочуть зробити точку Б, вони роблять оцифрований прогноз, оснований на тому факті, який у них був. Оснований на факті. Оцифрований прогноз оснований на факті. Бо факт уже є факт. Є стільки заходить, стільки у нас заявок, стільки ми здатні обробити. І по факту у нас стільки купили. Це то, що здатна наша машина робити. Це то, що наша спосібність здатна робити такий факт. От що ми наробили з вами, то воно робить. Воно дає такий результат. Воно дає 160 тисяч. Воно дає. Тепер ми, це оцифруючи, робимо прогноз цифровий. Кладемо ціль. І витягуємо, на що ми повлияємо на даний момент. Чи на посіщаємось на трафік, чи на конверсію, щоб було більше заявок, чи будемо улучшати скрипти, самі продажі. І таким чином створимо інший факт. Це обов'язково на першому етапі теж ви все це внідряєте в своє. Ви потихоньку цифровуєте, здобуваєте цю спосібність оцифровувати, робити. Тобто вже на маленьких, коли у вас маленький бізнес, він зародош, він маленький, щось там, такі заявочки невеликі, ви вже ці зошити маєте, записи, цю аналітику вже ведіть, вже практикуйся в ній. Коли ваш бізнес буде рости великий, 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 ви вже потихоньку вже будете мати практику в цифруванні, будете більше, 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 і таким чином будете мати компанію, яку можна легко управляти. Ви знаєте, на що повлияти, щоб створити інший факт. Такі бізнеси, вони дійсно, дивіться, навіть трафік, коли йде з SEO, теж трошки так, каже друг, я зараз зроблю там якийсь трафік з SEO. Він не знає, чи сьогодні зайдуть люди, чи не зайдуть. Ну, по яких позиціях Google тебе підніме, по яких ні. Трошки в контекстній рекламі є в цьому перевага, що я підняв, мені треба сьогодні закази, піду в ноль, але щоб мої люди не були без роботи. Я підніму там, вдарю 20 тисяч, 40 тисяч гривень на рекламу, нажму на педаль по 5 тисяч, 20 тисяч запросів на всіх парах по всьому в Гуглі, в Яндексі, хай їх за місяць з'їсть і 30 тисяч. Наберу заказів там 60, дам людям роботу, хай роблять.
Ну, можна цим, да, трошки поуправляти, а уявіть собі, десь там сарафанка, десь звідти, звідти, що ти зробиш, а ти людей набрав, потім треба увольняти, вони розбігаються, тому що немає роботи. І так далі. Фінансове мислення. Обов'язково це здобувати. Всьому треба буде прокачуватися в цій аналітиці оцифровки бізнесу. Напрямки, я ще трошки, тут у мене є 4 слайди, ми поговоримо, потім Богдан буде цей. Дивіться, напрямки бізнесу. Ми ніколи їх не, я їх не поділяв. Ми не бізнес-лестниці. Хоча у мене в бізнесі лестницях, в сходах є напрямки. Я їх виявив тепер. Просто вони очевидні були, але я на них не звертав увагу. Але коли я почав оцифровувати все, я зрозумів, що в мене є напрямки. Дивіться, продажа лестниці конструктор. Готова лестниця дерев'яна, відправляємо. Це один напрямок. Другий напрямок – обшивка бетона і металокаркасних, де якого є вже конструкція, треба обшити деревом. Там треба як услугу давати обшивки, плюс продати їм дерево, яке необхідно їм для обшивки. Це другий напрямок. Там теж своя стратегія, теж свій середній чек. Третій напрямок – це сама продажа комплектуючих. Людина не хоче ні монтаж, нічого, просто хоче 5 ступеньок, 8 балясин, там поручня, того всього. Продажа комплектуючих. Це третій напрямок. Там теж є свій середній чек. Далі у мене ще один напрямок є. Виготовлення комплектуючих зараз появляється. Виготовлення комплектуючих. Тобто я купляв комплектуючі, перепродавав комплектуючі. Зараз виготовлення комплектуючих. Це четвертий напрямок. Тобто ці всі чотири напрямки добре було оцифрувати і вести по всіх аналітику і себестоїмость, щоб не було цього якогось такого ідіотського чіпідейла, який не розуміється, звідки що йде. Бо був реальний Скрудж Макдак, який розуміє, де в нього що лежить. Да? І якщо ми це все в один котел, та вся каша, да, той всій борщ, і як ми там замітимо, що звідки йде, які процеси? Там процесів багато, звідки що? Я не зможу ні на що влияти. Тому в мене є це завдання, це я вже то зробив і зараз покращую, оцифрую, і далі, оцифрую, і далі, і далі. Тому що без цього я вперся в потолок і не можу далі йти. Значить, ще одна проблема є. ВІП-напрямок. ВІП-напрямок. У мене лестниці конструктор. ВІП. Тому що там самий великий середній чек. Ну, за лестниці конструктор я можу контролювати. Да, ВІП напрямок це, що я говорив того разу, ВІП-лестниці. Да? Тобто ще один напрямок, де елітні лестниці, де елітні сходи. Тепер дивіться, що виходить? Є напрямки, які як дохлий кінь.
І це реально, тому що люди, деякий напрямок, той, що дає якісно прибиль, з нього гроші я витягаю, вбиваю в нього, щоб того підтримати, бо він голодує. А він там уже дохлий, його вже там не знаю, ну, жалко. Якесь жалко його. Та що таке? Дай викинь його, хай не мішає, хай не болтається. Ну, жалко, я йому ще трошки дам грошей, трошки сіна, того всього, він все-таки хай ще буде маленький. А він заважає робити результат, тому що він уже дохлий, з нього вже нічого не витягнеш, а ти його тримаєш. Тобто деякий з напрямок може тягнути з основного напрямка гроші, який маржинальний напрямок, і може з того напрямка тягнути сили, тому що тому дохлому коню треба увагу. І може бути навіть більше, чим тому, що той, що дає гроші. Тому що там теж треба поїхати, теж треба продзвонити, теж треба вислати, теж треба прийняти дзвонок, теж там, ну, дуже багато нюансів. І так же само якась структура, яка, ну, дохлий кінь теж має якусь структуру, теж якісь люди ходять, теж якісь робочі, да? І там тобі треба давати певну увагу. Ту увагу, що ти даєш там, і ті гроші, що даєш там, можеш закриєш той напрямок і даш силу туди, де ти реально бачиш маржу, ну, як прибуток, де реально жива ніша, якій даш більше уваги, більше бюджету, вона дасть більший об'єм і менше то. Тобто ви, коли у вас будуть напрямки в майбутньому, чи може є, ви подивіться, чи не є напрямок, який глушить основний напрямок, який приносить доход. Знайти ціль, яка б захоплювала вас, тобто яка б вас зажигала. Це дуже важко. Тобто знайти ціль, яка би вас, ну, реально давала вам енергію. Хто має таку ціль? Ну, таку, знаєте, що от просто рве душу, я хочу її, ну, я хочу її рухатися. От я собі став таку ціль, що вона, от, ну просто вона, ти хочеш, ти бажаєш її досягнути, ти мрієш, щоб ти до неї дійшов. Вона тебе постійно заводить, вона постійно в тобі працює. І от таку ціль необхідно поставити. Бо є цілі, які, ну, добре би було, щоб в мене були айфон, там, добре би було, щоб я там таку територію завоював, добре було, щоб я став чемпіоном, добре було, щоб я відкрив такий клуб там, чи ще щось. Ну, я би був довольний. У вас мають очі горіти. Тобто ви, коли розказуєте про ту свою ціль, ви просто горите. Ну, ти просто світишся, от твої очі світяться, ти гориш ціллю. Де та запал в ваших очах? Бачите, якщо у вас нема того запалу, у вас нема цілі нормальної. У вас просто якісь, ну, хотів би, добре би було і так далі. Вам треба знайти ту ціль, яка би вас запалювала знутрі. Просто ви не могли спати, ви мечтали за неї, ви думали. Вона внутрі у вас появилася, тоді вам легше йти до такої цілі. Согласіться. Навіть якщо вас не тренувати, вам нічого не давати, ви просто можете до неї дійти. Багато людей просто дійшли до своєї цілі, бо просто із-за запалу. Просто вони сильне бажання мали. Вони загорілися тим. У мене були такі неодноразово цілі.
Я настільки хотів там чи то заднє сальто, прості цілі. Чи я там хотів робити таку-то вертушку там, чи вдарити там стільки-то пробігнути, чи там завоювати перше місце, чи віджатися на 100 раз на одній в руці там. От такі цілі були прості, казалося, що там ціль? Віджатися на руці там, то не ціль, воно не просто я любив, ну, якби хотів. Там був в брейкдансу, був такий момент, що Даллас називався, та підхвачує нога, потім вилітають дві ноги, і от так вони, як на брусах, ну ти на землі. Я вилітали ноги, от так, я робив от так, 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 да, і тут падав. Новий рік. Новий рік празднуємо. В спортзалі то все. Всі там вже б'ють салюти, а я вивчаю Даллас. Ну, мабуть, правильно називаю його Даллас, ну, не знаю. Даллас, да? А я вивчаю Даллас. Люди вже з Новим роком, а я чекайте, хлопці, не мішайте, я Даллас. Фу. Пошов, Даллас. До 3 годин ранку вони там, оце, а я Даллас. Да? Потім тот гелік от на цьому, на... І я його мучив, я мечтав, я собі уявляв, що я то знаю, розумієте, я то роблю. Мене то зажигало, мене то запалювало, я хотів то Даллас. Потім я його так і не довчив. Просто став уже адвентистським Далласом. Стати чоловіком, який може цю ціль виконати. Тобто вам треба стати спосібним виконувати любі цілі. Вам треба здобути ті навики. Стати стабільним. Виробляти привичку постійності. Стабільно. Тобто ви постійно рухаєтеся. Чому отписка? Чому отписка в нього? Чому ми написали, що він це відписав? Щоб він регулярно йшов до цілі. Регулярно йшов. Тобто не він сьогодні тиждень працює там, неділю там працює, а на другу неділю він трошки спить, на третю. Тобто виробити собі стабільність рухатися до цілі. Регулярність, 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 регулярність. Тоді виробляється привичка. Коли ви виробляєте привичку досягати цілі, у вас це появляється як привичка, і вам легше цього досягати. Ви стаєте спосібні, спроможні досягати любої цілі. І признати те, що я не знаю. Подивитися на свій факт. Признати, що я не знаю, це дуже важко. Я довго не признавав. Та я ж переслухав кучу тренінгів, всього. Я знаю всі процеси. А факт показує, що я бомж. Я не знаю, як то сумістити. І думаю, що то просто случайність. А то не случайність, то факт. І признати, що я маю потребу в тому, щоб вчитися, я маю потребу зняти корону і признати, що я неспроможний, я здаюся, я нуждаюся в якійсь декларації, я нуждаюся в підтримці, в тренерові, я нуждаюся, щоб мене хтось підтримав і признати це в собі, що це не просто я не зробив результат, тому що держава чи там якийсь друг мені помішав, чи сонце недобре засвітило. Це тому, що я неспроможний міняти свій факт.
Чим більше, дивіться, який феномен, чим більше людина знає, тим менше заробляє. Ви замічали то? Дівочка прийшла, що не знає, запустила сайт, заявки, заробляє гроші. Той, який знає метрики, UTM-метки, сайти, який знає текст, він знає шрифти, він знає фони. Він знає, ну, реально, людина знання, людина знає декомпозицію, аналітику, звідки брати аналітику, звідки витягати, знає 180 площадок. Ну, просто, ну реально. Таке, що це за раз, а чого не гроші? Ну, ви зустрічали такий феномен, у мене так було. Я не, ну, вроді я, да. Другий феномен. Людина, яка нічого не знає, казало бися, ну, знає щось, ну, вона все признає, що я не знаю. Ну, каже, слухай, покажи мені, покажи мені. Ну, давай. Ну, вона заробляє більше. І реально може ще більше. І кладе цілі, ще більше заробляє. І ще більше заробляє. Тобто, щось тут є не то. Ви замічаєте, друзі, що ж в цьому є? Що ж в цьому є? Не є конкретних реальних дій. Не є конкретної якоїсь практики. Людина стає теоретиком, вдаряється в теоретизм, стає зависима від інформації. Стає для неї інформація як наркотик. Щось нове узнала, задовольнилася, притушилася, опять нове взнала, опять задовольнилася. Тобто вона її задовольняє інформацію все нове, копатися в нових моментах, в нових технологіях, як можна проаналізувати, нові Excel, нові CRM-системи, вийшла нова така CRM-система, така, така, така. Його це задовольняє, або він не робить ті дії, які приводять його до зміни факту. Просто вивчення. Другі люди, які просто колосально сильно нічого не вивчають, просто роблять. Вони просто роблять, впираються теж за потолок, тому що не вистачає, ну, припустимо, є люди, які мають бізнеси, чіткі практики заробляють. Ну, якщо б вони проаналізували оцифровку цю, процифрували, да, і так далі, то вони б могли зробити більший результат. Тобто вони люди практики, але вони не навчаються. Вони теж впираються в потолок, дві крайності. Попробуйте удвоїтися. Ну, попробуйте. Ну, тобто, попробуй накачати прес. Попробуй там скинути вес. Попробуй зміни якісь над собою зробити. І ти зустрінешся з тим фактом, що ти не можеш. Мій другий там знайомий каже, от каже, попробуй не пити пиво. Я любий час, пиво що, пиво? Раз та не п'ю. Ну давай, попробуй не пити. Він пробує, дивиться на третій день, вже пив все. Каже, то що я в будь-який час кину курити? Попробуй змінити. Курив, не куриш. Попробуй. Тобто зміна факту, попробуй. Я просто це опять трошки повторююся, але це якраз противоречить тому, що нам треба признати, що ми маємо потребу виробити змінювати свій факт. Не ціль важлива, а здобути здатність змінювати факт.
Більше один бере, ремонтує машину, да, робить ремонт машин. Один успішно змінює факт з неробочої в робочу. Йому машину приганяєш, змінив факт з неробочої в робочу. Любу йому дай. В нього є здатність міняти факт. Ну, другий момент. Ми не знаємо, що можемо. Дивіться, тільки що говорив із жіночкою, да, із сестрою, що вона каже, а я не знаю, чи я зможу. От, чи я зможу з тої країни взяти товар сюди? Чи спроможна я щось таке організувати? Ми не знаємо, на що ми спроможні. Якщо б нас поставити в середу, де дійсно там важко, ми б от таке показали клас. Тобто в нас факт, припустимо, там 10 гривень, а ми спроможні на 100. А ми факт робимо 10. І ми думаємо за себе з такого, скільки ми робимо факт. Тобто у нас факт такий, ми думаємо, що ми так, ну ми на то і здатні. Но у нас потенціалу, у нас можливостей внутрі дуже багато. Я не знав, що я розберуся в CRM-системі, я не знав, що розберуся в тому, я не знав, що розберуся в Директі, я не знав, що я можу робити сайти, я не знав, що я можу там, припустимо, організувати таку зустріч з вами. Я не знав, що я можу, розумієш, навіть то заднє сальто. Я не знав, що я можу віджатися 100 разів на одній руці. Я не знав багато чого, що я можу. Я сходив з того, що я от так, я, значить, я такий. Я не знав, що я можу більше. А якщо б я почав розвивати в собі, знаходити в собі, що я ще можу, я не знаю, що я ще можу. По ходу діла в мені є багато чого я ще можу. Я можу розкритися і розвивати, і розпакувати себе як лічність. Я не знаю, які Юрка може робити відоси. Ну просто я не знаю. Він зробив тепер відос, і він зробив його. Ну які він ще може робити, він навіть сам може і не знає. Може по шедевру може робити. Тобто він сходить з того факту, що в нього такий факт, так я можу. Ну він не знає, що він може ще круче. Тому нам треба розуміти, що ми, коли кладемо ціль, ми можемо дуже багато чого. І у нас є ця можливість робити. Просто нам треба себе розпакувати. Поставити велику ціль – це, друзі, непросто. Велику ціль – мільйон, півтора, 2 мільйони. А уявіть собі мільярд. Люди заробляють мільярди нормально. Роблять 2 мільярди, 3. І теж Василь, і теж Петро. Вони роблять такі гроші. Ви зараз думаєте, 100 тисяч у місяць. Як? Я думав, десь 100 тисяч гривень у день, для мене то було взагалі, то жах, як то зробити. Тобто ви думаєте собі, що ви не зможете. Ну поставити собі реально високу ціль, теж то непросто. Ви не повірите в неї. Вам важко повірити в більшу ціль. А вам треба повірити в більшу ціль. Вам треба задуматися, а може я можу більше? А чому я думаю, що я лише 30 тисяч? По ходу діла є комбінації на більше, і я можу нащупати той продукт, який дасть більше. Просто я в себе не вірю. Я не вірю, що в мені є такий потенціал. Є люди, що живуть, як вийде. Тобто люди, ага, вийшло сьогодні заробити, сьогодні не вийшло. Тобто живуть так, вони нейтрально. Є люди, що живуть не гірше інших. Тобто я не хочу бути гірший, просто тримаю свою планку.
Є люди, які заробляють, бо всі заробляють, і мені треба заробляти. А є люди, які мають свій путь. Тобто люди, які знайшли путь і стають в своєму путі краще, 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 і роблять самі високі результати. Тому вам треба знайти свій путь, поставити свою ціль і робити в ній самі-самі максимальні великі результати. Завдання написати 50 цілів. Мінімум 50 цілів, а хто може і більше. Це завдання, друзі, дуже обов'язково. Тому що 50 цілів прописати їх, виділити з них основні, які ви будете, одну ціль, особливо одну ціль, закрити цієї неділі. Просто написати невеличку ціль і просто її досягнути. Зробити її. Поставити любу невеличку ціль і за неділю її закрити. Друге, ви маєте, прописавши ці цілі, можете вже писати деякі цілі. Дома допишете їх, але вже можете писати прямо тут, почати писати ціль. Перша ціль, друга ціль, третя ціль, четверта ціль. Поставити реальні цілі, благодійності цілі, цілі для добра, цілі для помощі, підтримки, припустимо, тим, які навчаються, і студенти, які потребують. Да. Всі пропишіть багато різних цілів. Напишіть ті цілі, які ви навіть не вірите в них, і то взагалі мечта. Поїхати на Канари.
Так это, можно вопрос? Это получается только финансовые или
Любі цілі, просто цілі життєйські, любі, похудати. Пишіть. Такі, які нереальні для вас, і реальні, і всякі пишіть цілі. Просто якщо більше 100 напишете, 150, добре. Тепер одну з них треба досягнути. Виділити з них головні, які ви зробите там за 2 місяці чи за місяць. Виділити головні з них. Головні витягнути. І написати декомпозицію. Тобто прописати, якщо я закрию її, якщо у мене буде стільки-то продаж, якщо маржа з продуктом стільки-то, стільки-то. Я ж це вже повторявся, просто багато що говорив. Знаєте, декомпозицію зрозуміло.
У вас бувало таке, що от мені це подобається, а потім вам здається, що воно вам не подобається. Ви такі думаєте, от мені, що мені подобається насправді? Ну, хто хоч у когось було, бо в мене таке буває. А ви знайшли відповідь для себе чому? Ну, що це за прикол? Ви що, не знаєте, що вам подобається реально? Коротше, я мучилась, так, може, реально мучилась цим питанням, так, пішла на консультацію разом з однією людиною, яка тут була, сьогодні їх немає. Нам провели такий тренінг. Я для себе, ну, особисто для мене це було відкриття, що виявляється, що в мене дійсно є те, що мені подобається, в мене є до того потенціал, але воно просто, ну, те, що Богдан говорив, воно зверху закривається такими страхами, так, І просто навіть амплітуда почуття і відчуття, що в мене до цього там 10 сердечок, воно все придавлюється страхами. Тому якщо їх... О, стою, блін, трушусь. <laughs> Коротше, якщо дійсно не хвилюватися, а більше, ну я не знаю, назвемо це працювати над впевненістю, то тоді це всі страхи, вони уходять, і ви тоді дійсно відчуваєте, що вам насправді подобається. Коротко.
Інсайт, інсайт.